Восьма п'ятдесят ранку, мікрорайон Масани. Люди із плакатами, фотографіями, а також цитатами військовослужбовця Дениса Пономаренка з позивним «Аскет» вишикувалися вздовж дороги. О дев'ятій починається хвилина мовчання. Яна Тарнавська, родичка Дениса, в руках тримає плакат з його цитатою.
Сьогодні йому виповнилось двадцять дев'ять років, вже третя роковина з його загибелі була нещодавно. Хто не посміхається, той відтискається. Ем, Денис був настільки енергійною, світлою людиною, що навіть після своєї смерті він не хотів, щоб ми тут тужили, щоб ми горювали по ньому. Так, був такий час теж. Але зараз ми маємо згадувати його з теплом, з посмішкою.
З дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі сімнадцятого Денис Пономаренко служив в полку «Азов». Повернувшись до цивільного життя, займався національно-патріотичним вихованням дітей. Був інструктором з військової підготовки для цивільного населення, каже координаторка акції Марта Короленко. З початком повномасштабного вторгнення «Аскет» долучився до підрозділу тероборони «Азов Київ». Загинув шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року на Київщині.
Кожного героя потрібно вшановувати і згадувати. І на кожну акцію ми стараємося нове, нову людину, новий плакат зробити, щоб люди не забували і в дійсності пам'ятали.
Марта Короленко пригадує, як у неї виникла ідея проводити таку акцію у своєму мікрорайоні.
Вони проводяться в місті Чернігів в центрі, але скажу по правді, що доїжджати до центру не дуже комфортно. І я задумалася над тим, що на районі Масани я ніколи не помічала, щоб люди зупинялися о дев'ятій годині ранку і вшановували наших героїв. Я швиденько побігла на пошту, взяла картонку, власноруч зробила плакат, він був ось такого формату, і вийшла на пішохідний.
Тепер люди збираються тут щосереди та щосуботи.
Я дружина полеглого героя Коноваленко Олександра на позивний «Грут». Він прикривав поруч свого побратима, і інші хлопці вижили, а мій, на жаль, ні. Наші воїни, вони втратили своє життя. А життя – це не одна хвилина. То люди можуть просто схилити голову на одну хвилинку.
Як розповіла Марта Короленко, таку ж акцію цього дня провели у центрі. Алла Бєдна, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.